Діти, доброго ранку! Всім доброго дня! Хай буде сонячним настрій щодня! Давайте згадаємо українську народну казку «Ріпка» і її головних героїв. Хто ж витягував ріпку? Дід, баба, онучка, собачка, кішка та мишка. Порахуйте, скільки їх всього. 6. Так, правильно. Сьогодні ми продовжимо вчитися рахувати у межах 6 і познайомимося з задачами. Будемо ми грати, складати, будемо віднімати, знаки дії приміняти. І так, перша наша гра називається «Не помились». Спочатку рахуємо числа від 1 до 6 в прямому порядку. Починаємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6. А тепер у зворотньому. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Розглянь ряд цих чисел. Назви сусідів числа 5. Це 4 і 6. Назви сусідів числа 3. Це 2 і 4. Яке число більше 5 на одиницю? 6. Яке число менше 5 на одиницю? Це 4. Назви число, сусідами якого є 1 і 3. Це 2, сусідами якого є 3 і 5.
Це 4. Молодці! Друга гра називається «Полічи і назви цифру». Вам потрібно порахувати геометричні фігури і назвати відповідну цифру. І так, скільки геометричних фігур? Правильно, 6. Далі. Скільки геометричних фігур? 3. Молодці. Третя гра називається «Збудуй будинок». Склад числа 6. Давайте згадаємо, з яких чисел складається число 6. Так, це 1 і 5, 2 і 4, 3 і 3. А тепер спробуйте самі додати число, яке входить до складу числа 6. Молодці! Час прийшов нам відпочити, руханку скоріш робити. Всі ми встали на килимок, руки в боки, скок да скок. Молодці! Добре монстрик танцював, діток гарно розважав. А тепер всі знов сідайте і займатись починайте. Чекає нас зустріч з задачею, діти. А що це таке? І що з нею робити?
Задача – це цікава історія, розповідь або віршик, які мають обов'язково запитання. Лише тоді це і буде задача. Наприклад, паротяг нам фрукти віз, груші й ананаси. Порахуй, будь ласка, їх, скільки стало? Рівно 6. Що ми з ними зробили? З'єднали. Яку дію виконували? Додавання. Який знак додавання? Плюс. Викладаємо цю дію цифрами і знаками. 5 плюс 1 дорівнює 6. Ось іще одна задача. Будь уважним і рахуй. 4 гарні груші на гілочці достигли. 2 з'їли Галя з Катею. А скільки залишили? Слово «з'їли» – це відняти. Треба це запам'ятати. А відняти – це знак мінус. Так скільки ж грушок залишилось? Викладаємо цю дію цифрами і знаками. 4 мінус 2 дорівнює 2. Залишилось 2 груші. Молодці! Ось з задачами і познайомились ви. Дякую вам за роботу і до побачення!